Все взагалі в цьому світі познається в порівнянні, як ми знаємо. І от саме про це сьогодні наше «Що трапилось?». Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми знову на Деволанівському, нами всіма улюбленому, і ми постійно вам розповідаємо про те, що робиться от внизу, на бруківці, яку тут кладуть за великі гроші. А сьогодні ми трошки подивимося вверх. У мене тут не випадково, до речі, пензличок в руках, тому що якщо хтось гуляє раптом під мостом Коцебу по Деволанівському, він пам'ятає, наскільки загидженими і обграфіченими є оці от стіни. Так от, небайдужі люди взяли, зібрались на суботник, взяли пензлики в руки і все це замалювали для того, щоб наше місто було хоча б трошки красивішим. Є прекрасна громадська організація в Одесі, яка називається «Сини Деволану». Дуже так красиво і ніжно. Вони взяли, зібрали з небайдужих кошти за 11 тисяч гривень. Люди купили фарбу, купили пензлики, купили валики, прийшли сюди в суботу і все це зафарбували. І, до речі, крім того, що подали звіт на все, що купили на 11 тисяч, то ще й допомогли на ЗСУ. А тепер давайте ми порахуємо на 11 тисяч гривень і на трошки робочої сили. Ну, ні, небагато ніби, да? А тепер давайте порахуємо, скільки мільйонів витрачається на все решта на Деволанівському узвозі з боку наших чиновників, які, до речі, вам жодних звітів за ті кошти, які вони витрачають на Деволанівський, не надають. От вам, будь ласка, економ-мило, відерко – це сліди злочину, які залишилися після тих прекрасних людей, які небайдуже ставляться до рідного міста і які все це відмивають. Мені цікаво, скільки такого мила потрібно на так званих батьків Деволану. Ми маємо на увазі, зокрема, наш улюблений Роздорбуд, який вже роками і віками не може тут зремонтувати ані дорожні покриття, ані сміття винести, ані стоки почистити. Взагалі ні чорта вони не можуть зробити. А от на їх фоні люди, які дійсно щось хочуть зробити, вони беруть і роблять. Тому, дорогі наші чиновники, дорога наша міська рада, дорогі наші роздорбудівці, беріть приклад з громадської організації «Сини Деволану», які показують на своєму прикладі, як одесити можуть жити в красоті і чистоті. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будьте гарним прикладом для свого міста.